Риби мої, привіт акулам, я вас вітаю. Ну що, доплавалися ми вже, да? У нас вже кінець року, вже грудень, і вже десь треба тако цибати в інший океан для того, щоб опинитися в січні. Тому, шановні рибки, давайте разом з вами витягнемо 8 карт, може більше, подивимося по ситуації і запитаємо Таро, а що ж нам треба робити? З якою швидкістю плавати, як глибоко, чи самим, чи в стаях? Ну, ви мене розумієте. Я вам завжди дуже вдячна за ваші коментарі, за підписку, за лайки. Це так класно просто, коли є обмін енергією. Моя енергія, ваша енергія. Так, шановні піран'ї, загальна енергія вашого місяця в грудні. Ще раз вам покажу вас, які ви круті. До речі, ви знаєте, що якщо вам сподобалась якась карта, ви пишете: Лена, а дайте мені, будь ласка, цю фотографію. Я вам кажу, та будь ласка. Комусь навіть прислала на тігрі, оскільки ви мене запитали, а тігр тут прийшов, розлігся, кажу, ну якщо нема місця, щоб гарно сфоткати, то я на тобі. То відправила <laughs> людям фотографії з тігрою. Так, загальна енергія грудня для риб. Жриця. Тайна покрита мраком. Ну, не дуже вона і покрита мраком, тому що жриця – це тайна, це якась така цікава інформація, знаєте, яку ви знаєте. Вам відкриється. От зараз такий магічний час починається, Різдво, вогники, холодно і все рівно є світло. Цих 14 днів, так, святки в нас називають. Тому оця енергія буде дуже класною. І вам зараз потрібно якраз, ви взагалі-то на глибині плаваєте, але ще більше. Ще зануритись в якусь тайну Всесвіту, в тайну себе. Або це практик. Так? Жриця в нас хто? Людина, яка займається практиками, яка є тарологом, астрологом, психологом, тим, хто, дивіться, яка глибина, вона допомагає вам плавати в вашій свідомості. Тому вам, можливо, треба звернутися до цієї людини, якщо у вас є певне питання. А взагалі це жриця, це може бути ще бабушка. От просто запитати. Це така класна подорож в себе, подорож в пошук правди. Ну, дуже цікавий місяць може бути, якщо ви піднімете свій хвіст і почнете десь плавати, щось шукати. До чого вам треба готуватися? Наступну карту витягнемо для вас в новому році. Якщо ви так класно пошукаєте, де ці тайни є, до чого вам треба готуватися в 24-му році? Боже, аж страшно сказати це слово. Ха! Клас! Риби виходять з клітки. Ви розумієте, що, в принципі, тут клітка та відкрита, крила у вас є, тільки щось сидите ви, бо ви, напевно, не бачите, куди вам плисти треба. Ви готуєтеся до звільнення. У вас дно колоди, просто дотягну, да? Тут паж мечей. Подивіться, це знов-таки відправився він десь, це навчання. Ви будете рости в своїх знаннях, в своєму, можливо, діапазоні, куди ви будете йти. Ви можете поїхати туди, поїхати сюди і Це вас навчить чомусь. Виходьте з клітки. Риби. Потужна карта. Ще раз, кому потрібно, я кидаю скрін, ви собі її ставите на телефон. І це вам нагадує. Отако походили десь раз, подивились на телефон. О, я ж, Лена казала, виходь з клітки. Виходжу. Можна настільки зробити глибокий аналіз, що вас тримає в цій клітці. Чому? В принципі, ви можете вийти. Що має бути останнім кроком, щоб вийти з цієї клітки? Що є вашими крилами? Чому вам зараз сумно? Чому вам зручно сидіти? Тобто з однієї карти можна зробити психологічну консультацію, яка допоможе вам розібратися, чого ви ще там. Наступне, так, метелики мої, я їх написала, да? Це, значить, буде порада, як підвести підсумки. До речі, до вас два знаки отримали однакові. Була одна карта, яку я витягнула, дно колоди також. Була перша карта Verletzlichkeit і інша була Innere Reiche Ernte. І, в общем, вони випали однаково в двох знаків. Дуже цікаво, що зараз випаде вам. Риби, як підводити вам підсумки. Так, Erhellendes Licht. Ох, от, яка прелість. Дивіться. Світло. Світло, яке освічує все навколо. Подивіться, будь ласка, ось о. Що є вашим світлом? Куди ви хотіли б полетіти? Які у вас є цілі? І дно колоди zur Ruhe kommen. Заспокоїтеся. Для того, щоб зробити перший крок, неважливо в який напрямок, вам потрібно вперше зрозуміти, а куди? Як я і сказала на початку відео, напевно, щось я відчувала. Куди вам треба плавати? З якою швидкістю? Взагалі, а що треба? Може, вам не треба, і треба повити на той місяць. Але для того, щоб робити підсумки, спробуйте спочатку заспокоїтись, знайти воду, де нічого ніде не тече, і подивитися на небо. Ви в воді сидите, а це треба десь там на небо подивитися. Наступне, яка сфера життя потребує вашої уваги? Сфер багато, вас багато. До речі, розклад є загальним, так? Може програтися, може не у всіх програтися. Яка сфера життя потребує вашої уваги? Ну, що тут сказати? До кардіолога вам, якщо в прямому випадку, да? Це може бути справді, якщо це стосується вашого здоров'я, то перевірте своє серце, не завадить. Або це кохання, коли ви ось одну колоду, ви очікуєте, можливо, якогось рицаря на якомусь там ослі, а в ітогі приїжджає два осла. І рицарь осел, і осел-осел.
Бережіть своє серце, бережіть його від непотрібних вам емоцій, від тих, хто може вас ранити. У мене останнім часом, скажу чесно, читаю коментарі, буває, щось чіпляє, щось таке негативне. Але от мені допомагає, наприклад, думка, що я абсолютно не знаю цих людей. Те, що там стоїть якась Саша, Маша, Белла, я не знаю, хто ще, це не зрозуміло хто. Це може бути або дядько 120 кілограм, який назвався тендітною дівчинкою, або якась тітка, яку вже чи давно не любили. Тому от мені допомагає, наприклад, спробуйте для себе знайти техніку не брати все близько до серця, оскільки на що воно вам. Тепер ми з вами загадуємо певну ситуацію, як завжди. Ви мене на паузу ставите і думаєте, як вирішити ситуацію. Вона пов'язана або з людьми, з подіями певними, з вами. І витягнемо карту, яка скаже, що робити рибам. Король Пентаклей. Тут, знаєте, звернення до... Вообще, король Пентаклі, якщо говорити про професіоналів, це може бути людина з фінансової сфери. Якщо от у вас зараз питання там, продавати, квартиру шукати, маклери, це звернення до людини, яка керує сферою грошей. Це може бути просто ваш батько, або чоловік, або ваш знайомий. Тому, якщо питання про вирішення ситуації, да, то він вам допоможе. Це може бути адвокат, у вас тут на колоди, юридична справа. Тому для вирішення цієї ситуації ви звертаєтеся до професіонала. А їх є багато. Тепер, сама цікава штука в нас. Витягую дві карти. Перша карта, що будемо лишати в 23-му році. І друга карта, що беремо з собою в 24-й. Лишаємо в 23-му, беремо з собою в 24-й. Що ми лишаємо? <laughs> Міняємо шило на мило. Значить так, лишаємо сум. От бачите, сидить вона і сумно. Щось риби у вас трошки засумували би. І ви це лишаєте. Ви кажете, воно мені абсолютно не треба, я лишу свій сум, свої якісь розуміння. Бачите, у вас проблем то нема. Над вами тримають парасольку. Той вже янгол-охоронець закохався тримати ту парасольку, і вже карти кажуть, так, добре, якщо Лена запитає, що треба лишати в цьому році, ми скажемо, лишай, бо втомився янгол-охоронець вберігати вас. Вставайте. Що ви берете з собою? Ви берете з собою восьмерку мечей. Це означає, що ви, оця карта вже вам випадала, ви берете з собою свободу. Ви виходите з вашої клітки. Навіть ще зараз запитаю, як?
По тузу Пентаклі, дивіться, це проект, це розуміння того, що, по-перше, зміни – це процес, да? Бачите, воно іде те дерево, те ваш якийсь проект. Ви розумієте, що зміни відбудуться не сьогодні, не завтра, і над ними треба працювати. Зернятку я посадила, а ви сидите і дивитесь. Притом можете трошки поактивнічати для того, щоб змінити. Класні у вас такі, знаєте, енергії йдуть, рибки. Ми з вами ще зараз подивимося лекцію, яку проходить ваша душа. В кого вона є? Мені он сказали пару днів тому, що у мене її нема. Кажуть, що це у вас без душі? Ви така з позитивом завжди. Не можна з позитивом, нема у вас душі. От така справа. Тепер, яку лекцію проходите рибки ви в грудні? Sorgen. Ich lerne, dass Sorgen die Dinge nicht zum Besseren wenden. Да. Проблематика або сум. Я розумію, що якщо буду сумувати, то справи не будуть кращими. Бачите, ваше розуміння, ось у вас і Sorgen, можна сказати. Просто треба зрозуміти, якщо будете сидіти і сумувати, то краще не буде. А як буде? Трансформація буде, карта смерть. Наступна і остання порада, що треба зробити, щоб ви запам'ятали цей місяць, прям так, щоб на все життя. 15 хвилин, а ви все життя пам'ятаєте про це. До речі, хто що пам'ятає свого життя? Дивіться, от були ж певні моменти. Є там, з самого дитинства такі от яскраві. Наприклад, я пам'ятаю перший раз, а що я пам'ятаю перший раз? Треба подумати. Ну, перше кохання, да, там нічого не забувається, скажімо. А що ви пам'ятаєте? Можливо, як ви свою дитину побачили. Ну, всі мами, якісь такі моменти про народження, чи, можливо, освідчення, чи коли ви людину перший раз побачили. Що вам треба зробити? Напишіть під відео, цікаво. Довіртесь долі. Колесо фортуни. Карта, яка розказує, що у вас зараз треба просто ловити момент. І, риби, будете ви тупими камбалами, якщо ви зараз не станете, хто в нас може, камфіш, да? Рибка, як їх називають, такий хвіст великий, борцовські рибки. От вам з камбал треба переходити на борцовських рибок і ловити момент, тому що у вас іде кармічна карта, колесо фортуни. Воно ж крутиться, йошкін кот, і чи йошкіна рибка, а ви маєте зараз, може ви тут знаходитесь, ловіть момент, щоб вийти сюди. У вас відкриється певний портал на декілька, можливо, днів, можливо, справді от момент, коли ви маєте піймати цей момент і піти на такий класний позитивний етап свого життя. Рибки, була дуже рада розповісти вам таку цікаву інформацію і вдячна, якщо ви напишете мені зворотній зв'язок. Побачимося в наступному відео.